Привіт! Сьогодні я знімаю відео про поробки. І в цьому відео дуже багато пакетиків, тому що в одній колекції тільки 50 пакетиків. І ще ось такі пакетики. Давайте я розкладу. Ваги, яйця. А ось ця велика колекція називається патчі. Так, я вирішила зробити такою великою колекцією патчі, подушки, маникюр, маски та валіза. Давайте виберемо пакетики. В першій колекції ваги. Ну, тут вони всі такі із газетки, тому давайте ось цей. Далі колекція манікюр. Тут давайте ось такий різнокольоровий. Далі колекція патчі. До речі, чому я зробила ось ці пакетики такими, а ці такими? Тому що в цих пакетиках патчі, які мені найбільше сподобались. Тому давайте візьмемо один із цього та один з цього. А, до речі, забула вам сказати, що в цій колекції ми повинні брати по 6 пакетиків, тому ще беремо 4. Так, далі колекція яйця. Тут всі пакетики однакові, ось такі вони. І давайте візьмемо ось цей. Далі колекція подушки. Тут, ну, давайте ось цей. Далі колекція маски. Давайте ось цей в клітиночку. Та остання колекція валіза. Давайте візьмемо ось цей з квіточкою. Ось такі пакетики у нас сьогодні на розпаковці, та давайте візьмемо наш каталог. І перша колекція це патчі. Патчі у нас, як ви пам'ятаєте, велика колекція. І цілих 6 пакетиків. Клеїти можна куди завгодно. Давайте візьмемо зразу той, який мені найбільше сподобався. А ще у нас будуть відкривашки нові. Ось так от їх відкривати. І у нас попався ось такий от патчі. Клеїмо перше відділення. Так, другий пакетик. Тут у нас попався з отаким от мухомором. Далі. Ой, тут приклеїлось.
Тут буде не дуже гарно, тому що тут такі торчить. Ну, добре. Це, як ви зрозуміли, сподіваюся, що ви зрозуміли, що це кавун. І ще три пакетики. Гітара, зірочки та ось такий малюночок. Я не знаю, як це називається. Давайте приклеїмо. Так, наступна колекція — це маски. Ось беремо цей пакетик. Як тут? Да, шикарно просто відкрився. Вообще так класно відкрився. І тут попалася у нас така ягодка. Давайте приклеїмо. Тут теж можна клеїти куди завгодно. Далі у нас колекція валізи. Де наш пакетик? Ось він. І тут нам попалася ось така валіза. Не знаю, можете написати в коментарях, хто це за персонаж. Я десь бачила його, але не пам'ятаю, як його звати. Приклеїмо. Наступна колекція — це манікюр. Такий яскравий пакетик. До речі, наступне відео з поробками я буду знімати не одна, мені буде допомагати моя краща подруга. Так, манікюр. Попався нам ось такий манікюр. Тут смайлики на фіолетовому фоні. Клеїмо. Так, далі колекція подушки. Отакий пакетик. Тут ще написано Скворт. Так, відриваємо. І тут нам попалася ось така подушечка в формі авокадо. І тут не треба підібрати, куди його клеїти. Я думаю, що найбільше підходить це ось ця от форма. Так, наступна колекція. Зараз я тут понаписую, я трошки забула написати. Так, тут у нас колекція ваги. Я так її відмітила. Прикольно. Кружечками. І тут у нас попалися ось такі ваги. І тут вага 50 кг і 6 грам. Ой, 60 грам. Давайте ось сюди.
І остання колекція на сьогодні — це яйця. Ось такий пакетик. Відкриваємо, і тут нам попадається ось таке яєчко. Цыплятка в шкарлупі. Так, давайте приклеїмо. Тут теж незвичайно, я помітила. Треба клеїти на оці от полосочки. Все, на сьогодні колекції закінчено. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та не забувайте тиснути на дзвіночок. Усім пока! Не забувайте, що наступне відео буде з моєю ЛПшкою.